Урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтерів, Збройних сил України та місцевого самоврядування, які відбулися в місті Балта. Що ж об'єднує всі ці свята? А саме те, що кожне з них започатковане на честь людей, праця яких покликана служінню своєму народу. Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Далі звучав державний гімн України, пісня незламності нашого народу. На урочистому заході були присутні голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, представники Подільської міської ради, військовослужбовці різних формувань, волонтери, голови громад, депутати, представники державних органів влади, ДСНС, поліції. Найщиріші слова лунали в цей день на адресу наших військових, котрі стали міцним і разючим мечем України. Мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу твердо тримають ворожий удар і неухильні в своїх прагненнях.
Хочу подякувати нашим військовим та привітати з прийдешнім Днем Збройних сил України. Кожен ваш день – це подвиг, кожен ваш крок – це щит для нашої країни. Кожен з вас – це приклад мужності та незламності нашої країни. Збройні сили України – це не лише армія, це серце нашої держави, яке б'ється во ім'я свободи та незалежності. Завдяки вам кожен українець впевнений, що попереду нас чекає тільки перемога та мир. Та поруч із вами завжди стоять волонтери. Без їхньої підтримки, без сотень тисяч допоміжних рук наша боротьба була б значно складнішою. Ви справжня армія добра, яка під час найтемніших моментів підсвічує шлях надії. Щиро дякую та вітаю зі святом усіх волонтерів. І, звісно, у цьому ланцюжку без міцної підтримки громад це було б неможливо. Напередодні Дня місцевого самоврядування дякую всім, хто щодня працює на благо своїх громад.
Голова Одеської обласної ради Григорій Діденко нагородив військових почесними грамотами обласної ради за самовіддане служіння українському народові, бездоганну військову службу, професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вірність присязі. Наступним з вітальним словом та подякою до всіх присутніх звернувся начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Висловлюю вдячність усім військовослужбовцям Збройних сил України за сумлінне виконання військового обов'язку, відвагу, самопожертву, непереможний характер, який ви щодня демонструєте в боях з фашистським російським агресором. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятаємо їх подвиг.
Переконаний, що Збройні сили України й надалі надійно захищатимуть нашу державу і будуть прикладом самовідданості та героїзму для всього світу. Бажаю всім нам здоров'я, міцного духу, стійкості в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої неньки України.
Михайло Дмитрович нагородив військових за гідне виконання службових обов'язків, відданість військовій справі та з нагоди Дня Збройних сил України. А також Михайло Лазаренко передав ключі від реанімобіля Land Rover військовослужбовцям 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії України, повністю оснащений всім необхідним для перевезення поранених, а також два дрони FPV. Велику повагу і шану висловили в цей день і на адресу волонтерів, рушійної сили нашої держави, котрі всіляко допомагають військовим наближати нашу перемогу. За активну громадянську позицію, значну та всебічну підтримку і особистий внесок у розвиток волонтерського руху Подільського району кращі з кращих волонтери були нагороджені почесними грамотами, пам'ятними знаками та цінними подарунками. Не залишилися поза увагою в цей день і працівники органів місцевого самоврядування, і були відзначені почесними грамотами обласної ради та районної адміністрації, пам'ятними знаками та цінними подарунками. Гарного святкового настрою додавали всім присутнім номери художньої самодіяльності, котрі були підготовлені на високому професійному рівні. І як гімн миру прозвучала фінальна композиція заходу дитячими долонями. Безперечно, Україна вистоїть, бо вона незламна і непереборна. Слава Україні! Слава її захисникам! Тамара Шарапанівська, Олексій Мяї, телекомпанія КЕТ.